Добрий день! Радий вас вітати у нашому закладі. Рекомендую звернути увагу на наше спеціальне меню шефа, у якому представлені страви дня. Також розгляньте сезонні пропозиції. Я із задоволенням розповім про фірмовий гарнір до основних страв. Звертаю вашу увагу і на комплімент від закладу, невеликий сюрприз, який доповнить ваш вибір.
Вітаю! Сьогодні ми можемо зробити стильну стрижку, яка підкреслить вашу форму обличчя. Також я використаю фен з насадкою для створення природного об'єму. Щодо фарбування, я пропоную вибрати відтінок, який найкраще підійде до вашого тону шкіри. Якщо бажаєте, після стрижки я зроблю кудрі для більш романтичного образу, використовуючи стайлер, щоб локони виглядали гладкими та пружними.
Добрий день! У нас зараз акція на нову колекцію сезону, і я можу запропонувати вам стильний лук для будь-якого випадку. Якщо цікавлять конкретні фасони чи кольори, я підберу для вас найкращий варіант. Якщо потрібна інша розмірна сітка або бажаєте примірити, просто звертайтеся, я віднесу ваші речі до примірочної.